Доброго дня всім нашим глядачам та слухачам. Вітаємо! З вами я, Мар'яна Задорожна, проект «Наша реальність». Сьогодні гарний день, менш спекотний, ніж попередній, і в нас сьогодні дуже гарний гість. Отже, представляю вашій увазі, наші глядачі та слухачі. У нас сьогодні гість, який є, займає досить гарні посади, і я думаю, що в нас буде, і впевнена, що буде в нас цікава доволі бесіда. Отже, представляю вам пана Миколу Іщука, який є головою комісії соціального захисту Львівської військової адміністрації. Також він є начальником регіонального відділення Фонду державного майна по Львівській, Закарпатській та Волинській областях. Отже, пан Микола, вітаємо на Т Р К Лемберг. Доброго вам дня.
Доброго дня.
Слава Україні, слава Збройним силам України.
Героям слава.
І слава всім гарним і добрим світлим людям.
Слава Збройним силам.
Пан Микола, раді, що ви до нас завітали.
Дякую.
Ми неодноразово вже про це домовлялися, і нарешті ми маємо, як то кажуть, таку честь з вами спілкуватися. Я особисто, так?
Дякую, навзаєм.
Навзаєм. Давайте розпочнемо з знайомства, з такої візитівочки, я називаю. О, хвилиночку, так, зараз, зараз поправлять там технічні в нас моменти, і ми продовжуємо. Тобто, давайте розпочнемо з знайомства ще раз. Візитівочки. Представте так себе, як би ви хотіли, щоб наші глядачі і слухачі склали свою думку про вас. Якісь такі моменти, які най, можливо, тепліші, найближчі для вас. Тобто, в першу чергу, я завжди розглядаю будь-яку людину з позиції не посади, не регалій, а людини. Але вже дотичні, вже такі моменти теж існують. Дякую, пан Микола.
Дякую вам за це запитання. Насправді, я вам хочу сказати, я її часто думаю над тим, яка моя візитівка, чи вона взагалі є, і як би я себе там мав би представляти.
Угу.
Я думаю, що найкраща візитівка – то Микола і прізвище моє Іщук.
Микола Іщук.
І от, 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 на...
Гарне таке словосполучення, прізвище, ім'я, так?
дякую, дякую, що вам подобається, мені також подобається.
Мені подобається.
<laughs> Я хочу сказати, що на цьому, напевно, візитівка моя словами закінчується, а всі інші речі, які могли би складати і входити до візитівки, воно складається з тих справ. Добрі, значить добрі справи. Хтось, хтось на них дивиться оціночно по-іншому, значить це також є візитівка людини. Я думаю, я завжди, завжди думаю, знаєте, завжди думаю над своїми вчинками і над своєю поведінкою, тому, напевно, це і складає візитівку.
Мікрофон трошки поправте, щоб було краще чути.
Зрештою, зрештою, коли людина подає свою візитівку в, в паперовому вигляді,
Угу.
ну, це для мене теж якась певна ознака якогось такого, знаєте, значимості для людини, саме оцього, оці, оцієї вправи, <laughs> виконання цієї вправи.
Угу. От дивіться, яка я, та, та.
От дивіться, яка я. Я не знаю, не впевнений в цьому, напевно, я кар'єрист, напевно.
Ви кар'єрист.
Ну, напевно. Ну, все-таки, якщо людина йде по кар'єрі, то чого вона займається тою роботою, якщо вона не хоче, якщо це не подобається, це нормально.
Угу. Ну і це, і це нормально, ну та, та, це нормально мати амбіції якісь, так.
Тобто, напевно, все-таки я кар'єрист, але я давним-давно перестав виготовляти собі візитки.
Ви знаєте, я хотіла, власне, про це сказати, тому що мені здається все-таки, що це вже або пережиток минулого, я пам'ятаю себе років там декілька назад, декілька так глибоких років назад, коли я дуже там прям замовляла візитки, я займалася їхнім дизайном, як вона буде виглядати. І зараз, як ви кажете, я не відчуваю в цьому потреби. <laughs>
Ні, ви розумієте, є одна опція в тих візитках, яка, яку не, не може замінити ніхто. Розумієте, коли ми зустрічаємося на якихось нарадах і коли, наприклад, там представники тих управлінь, департаментів, чи, можливо, там є представники уряду, грубо кажучи, за одним великим столом. І кожному потрібно розуміти, а хто веде нараду, можливо, правильно звертатися так, як би це хотілося. І в плані того, що це візитка як інформаційно е- прописаним текстом, а як звертатися правильно, щоб ви розуміли кожного присутнього за столом, і як правильно задати питання, і яка мала би бути очікувана відповідь, прогнозовано, так?
Ну, це вже
Яку би ви там хотіли, як ви це бачите. І для правильності дискусії, для відкритості, і для інформативності, так, я згідний, візитка має, має право існувати.
зрозуміло, дякую. А, от відразу з ваших отих а, висловлювань в мене чомусь виникло питання, таке досить, можливо, неочікуване, але все ж таки, ви як е, людина-керівник, як е, керівник в таких структурах, так, державного управління і так далі, а, як, дайте нам якийсь невеличкий майстер-клас, тому що він для кожного є свій, так, і як все ж таки заставити людей вас слухати, донести, от у вас є там колектив, енна кількість людей, як їх, ну, заставити, це таке слово, ну, але все ж таки, так?
Угу.
<laughs> Ми можемо його трансформувати якось. Як донести до людей те, що ви хочете, як керівник, як е, все ж таки їх скерувати в правильному руслі, а, тому що це не просто, ми всі, та, два способи, ок.
Та ні, ну. Є два способи. Є два способи е- мені відомих і абсолютно дієвих, як можна добитися результату.
Угу.
Один спосіб – заставити.
Слухаю. Це да.
Е, другий спосіб, другий спосіб – створити такі умови, аби це існувало, розумієте?
<laughs>
І це насправді, це насправді дуже хороший природний спосіб, бо коли ти хочеш чогось добитися, коли ти розумієш свій очікуваний результат, якщо це створиться умови для того, щоб це досягалося, воно буде досягатися незалежності від того, що ти будеш для цього робити.
Угу.
Розумієте? Бо вже умова існує для створення. Ну, наприклад, хочу вам сказати, якщо, якщо керівник прислухається до своїх працівників, так? Якщо він там своєю самодисципліною показує приклад для всіх інших працівників, якщо він вникає в питання реально, якщо він вникає в питання професійно по напрямках своїх підрозділів, і він є дорадчим голосом для своїх працівників, і це відразу, ви знаєте, є таке поняття колективний розум.
Угу.
От він, він, вони всі аналізують, і підлеглі один одного аналізують, і керівники один одного аналізують. І коли це природньо падає, знаєте, в таку м- якусь конгломерацію спілкування, знаєте, робоче вирішення робочих моментів, всі один одного ми розуміємо, і не треба нічого нікого заставляти, розумієте? Або ця людина конкретно якась, про яку могла би бути мова, або вона є в стилі корпоративної етики, в команді, в корпоративній етиці, в корпоративному спілкуванні, в тих вимогах, які виставляє керівник для виконання певних завдань, то все складається дуже добре природньо і, на жаль, невисокі зарплати в державній службі на сьогоднішній день.
В команді, скажімо так. Угу. На жаль.
І люди, людям приємніше працювати, коли вони працюють в комфорті, навіть за невелику зарплату.
Ви все ж таки віднесете себе до керівника якого? Авторитарного чи більш такого лояльного і е, демократичного?
Ні, ну є, є моменти, є моменти, є моменти, в яких я абсолютно непоступливий, розумієте, і принциповий, а все інше до дискусії, ну, там, грубо кажучи, вчинок керівника, вчинок органу державного, який приносить користь для держави або не приносить.
Ви різні ситуації, так? Угу. Принциповий і твердий.
Змісту немає нічого робити, якщо це користі для держави не приносить. Якщо я розумію, як треба зробити так, аби принесли, принести користь для держави, для того, щоб зібрати більше коштів від оренди, наприклад, якщо стосується основного мого місця роботи, державного майна, чи від продажу, ми завжди йдемо, йдемо цим шляхом. Подобається це комусь чи не подобається, чи на ринку може це комусь не подобатись, не подобатись, чи з працівників це не подобається, чи, можливо, якісь контрагентів, потенційних там інвесторів і так далі. Це, це речі, на які не варто звертати увагу. Треба просто робити свою роботу.
Ви просто робите свою роботу.
Просто роблю свою роботу.
Ви вважаєте, що зараз на даний момент вам комфортно і ви на своєму місці?
Я думаю, що я роблю важливу роботу в часи війни.
Так, в часи війни зараз ми до цього, так.
В часи війни, і я думаю, що це те місце, де я почуваюся людиною освіченою і з досвідом виконання таких завдань для держави.
Це дуже похвально. Дякуємо.
Дякую.
<clears throat> Пан Микола, все ж таки часи війни, і ми, на жаль, маємо цей проект, який називається «Наша реальність», така наша реальність, сумна, не така, якою ми собі, напевно, її малювали всі ми, українці.
А, десять років війни, так, повномасштабної, третій рік, з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік. Як на вашу думку, як людини освіченої, як людини, яка, скажімо, гравець на політичному поприщі, назвемо це так, досить впевнений, я читала вашу біографію. А,
Дякую, я так, так голосно би про це не говорив, ну, але добре, повіримо вам.
але все ж таки, так, але все ж таки, як на вашу думку, які реалії, які очікування і які прогнози оцієї десятилітньої війни, десятирічної війни на сьогоднішній день? Дякую, пан Микола.
Ну, ви знаєте, це легке і важке питання. І я хочу сказати, що я би не хотів би навіть зараз так, так просто про це говорити. Там. Нам буде складно, нам буде легко, ми переможемо, ми переможемо завтра, чи ми переможемо на наступний рік.
Кажіть, як відчуваєте. Угу.
Я вам хочу сказати, я би зосередився на тих умовах, які створила Російська Федерація в себе всередині, в своєму суспільстві, у владних кабінетах. Яка ситуація побудована на рахунок взагалі їхньої, існування їхньої історичної пам'яті,
Угу. Тобто ви зайшли так цілком з іншої сторони, і це дуже цікаво.
на основі, на основі, на основі, на основі чого, що лежить в основі їхніх, їхньої культури національної, розумієте?
Угу.
І я, я точно для того, щоб зрозуміти людину, будь-яку, не знаю, політика, зустрічну, просто пересічну людину, опонента і так далі, треба поставити себе на, себе на їхнє місце.
Опонента і так далі, так. Угу.
І я вам хочу сказати, що, що Русь то київська, розумієте?
Русь то київська.
Русь то київська. І я думаю, що війна для них, вона може закінчуватися лише тоді, коли вони отримують Київ. Тому що саме Київ, колиска, колиска і православ'я, і мати всіх міст руських.
Є їхньою. Ага. Угу.
Розумієте? І війна для росіян, вона може закінчитися лише взяттям нашої столиці. Це їхня ціль.
Це їхня ціль.
А наша ціль, наша ціль повернути історичну справедливість. Ця історія, повернення цієї історичної справедливості, воно ментально дуже тяжко нам далося.
Угу.
Ви розумієте, напевно, все-таки незалежності як такої в, в об'ємі загального усвідомлення воно може бути лише подароване Богом кров'ю, знаєте. Кров'ю, яку ми втрачаємо кожного дня, кожного тижня, молодих хлопців і не молодих, і дівчат в тому числі, і дорослих людей, які гинуть реально за нашу незалежність. І це процес усвідомлення нашого суспільства, чим ми займаємося взагалі, які процеси зараз відбуваються у відносинах, в тому числі наші з Російською Федерацією. І це не просто там от Російська Федерація, яка напала на Україну.
Угу.
Це столітній ворог, який користується нашою культурою, вкраденої в нас, який не, ніколи нас не сприйме, в іншому статусі як рабів.
Так.
І я вам хочу сказати, що отоді встояв Київ в двадцять другому році, в лютому встояв Київ і в березні. Але аби він не встояв тоді, то, напевно, у нас на всій території України, напевно, не стало би зв'язку, підозрюю, на один тиждень часу. І поїхали б ми далі, як наші діди і прадіди, до Сибіру, будувати дороги, автомагістралі, і були б розстрілені частина, і були б виселені і переселені. Отак само, як сьогоднішній, на сьогоднішній день ми бачимо, яка ситуація з кримськими татарами. Правильно? Ми бачимо це, спілкуючись з тими людьми, які ще вижили тоді, які повернулися в вісімдесяті роки, в дев'яності роки з Сибіру. Ми цих людей бачимо, вони всі тут є. Ми не вірили в це, ми не вірили. Ми, частина суспільства казала, що це наші брати. І це було просто з покоління в покоління вже передавалося. Люди звикли, люди приспали в собі оце відчуття і оцей стан тривоги, коли ти розумієш, що в тебе під боком ворог, і оцінювати його по-іншому не потрібно.
Вже так.
Його треба знищити. І ми сьогодні якраз цим займаємося. Цим займається все суспільство, громадянське суспільство, тим займається держава, тим займається влада. Ми на різних місцях, от ми зараз говорячи про це, ми також долучаємося до цієї боротьби.
Угу.
Ми також переконуємо людей, я, наприклад, переконую, я бачу в тому свою місію, в тому числі таку, що ми не повинні оціночно, ми не повинні оціночно якось дивитися на ці процеси.
Аналогічно з вами.
Ми повинні дивитися це як на боротьбу і на боротьбу на, на виживання. Ми або перемагаємо, або України просто не буде ні в якому форматі.
І ми, мабуть, маємо бути націлені на довготривалу боротьбу, як би це не звучало, можливо, там сумно, так, декому хотілося би, там, нам завжди казали, що от там тиждень, два, три, місяць, з двадцять другого починаючи, та, вже війна, от, от зараз вона закінчиться. Ці очікування мають бути якось трансформовані в, напевно, в іншу таку пріоритетність, та, в боротьбу, в перемогу нашу, нашого українського суспільства, але без якихось конкретних часових, напевно, рамок.
Ну, ми розуміємо, що, ми розуміємо, що ми можемо перемогти, і ми можемо перемогти швидко.
Бо...
І, напевно, що перемога виглядає як безпековий договір. Повернення наших територій і безпековий договір в сім'ї сильних, в сім'ї європейських народів. Зрештою, ми ж розуміємо, що таке угрофіни, а що таке слов'яни. Ми це чітко розуміємо для себе, правильно? І, ну, я не хочу проводити аналогію, але є народи, які до Європи переселилися з Уральських гір.
Угу.
Вони знаходяться в сім'ї, в сім'ї європейських країн, але час від часу вони все-таки показують свою прихильність до Російської Федерації, і до угрофінів, і до свого коріння, правильно?
Угу, угу, угу.
Тому я думаю, що все-таки ми в сім'ї сильних, і ми з роду сильних, і ми з роду європейських країн.
Угу.
Я думаю, що Це правильна позиція, і ми переможемо, і ми отримаємо безпековий договір, ми боремося за безпековий договір, ми боремося за справедливий мир. Це і називається справедливий мир, і він повинен бути, і він буде.
За справедливий, так, справедливий мир.
Я впевнений в цьому сто відсотків.
Ви знаєте, от щойно слухаючи вас, мені отак прийшла така думка, прямо от якісь, як я кажу завжди, космічні такі варіанти в мене виникають деколи думок, що, напевно, і можливо, ми покликане покоління, яке мало би поставити крапку на тих от етапах, як ви казали, такої багатолітньої, так, ворожнечі і багатолітнього рабства.
Угу. Щоб я, я, ми так, бачите, почали розмову творчу. Я чогось думаю, що ми зрозуміємо, зрозуміємо, <laughs> на що покликане наше покоління, тоді, коли наше покоління будуть оцінювати наступні покоління.
Наступні покоління.
А на сьогоднішній день я знаю точно, що ми народжені, ми народжені сто відсотків для боротьби, і саме це зараз і відбувається.
Робимо нашу історію для боротьби, і це відбувається. Дякую, пан Микола. А, все ж таки ще дуже хочеться, люблю це запитання, як люблю, ну, запитую своїх гостей, а, оскільки такий час, і в мені особисто там якісь трансформації відбувалися до і під час, і після всіх тих подій, які зараз ми переживаємо. Як це було для вас? Тобто до війни, можливо, навіть до повномасштабного вторгнення, так, і після. Ці от кроки професійні і, можливо, якісь особисті, мається на увазі, чи була якась переоцінка цінностей, як все ж таки це відобразилось, а воно відобразилося на вашій роботі, оскільки ви працюєте у сфері соціального захисту, і це особливий такий сегмент теперішніх, як то кажуть, професійних ваших моментів, де ви, напевно, і не напевно, а точно, ну, стовідсотково маєте таку завантаженість робочу, що я думаю, що про це варто сказати.
Розумієте?
Дякую.
Я, я думаю, що мої колеги-депутати Львівської обласної ради, думаю, що з розумінням віднесуться до того, що я зараз кажу. Але, напевно, в мирний час роботи у нас було би багато.
Угу.
Але війна на вулиці і все-таки повноваження повинні належати і бути набагато централізованішими, ніж широке обговорення дрібних проблем. Я вам хочу сказати, може, дрібних проблем, можливо, це неправильно сказано, але на сьогоднішній день розміщення, наприклад, психоневрологічного інтернату із Запорізької області, напевно, важливіше сам факт його розміщення, ніж зробити це так, якби це було абсолютно правильно і вірно зі всіх європейських правил, норм, позицій, витриманих термінів і так далі і тому подібне.
Угу.
Розумієте, про що я говорю?
Звичайно.
Тому швидкість прийняття рішень забезпечується все-таки повноваженнями Львівської військової адміністрації, а не Львівської обласної ради. І все-таки роботи в соціальному захисті комісії соціального захисту Львівської обласної ради депутатської значно менше по відношенню до роботи Департаменту соціального захисту Львівської військової адміністрації.
Ось цей момент важливий, так.
І так по кожному напрямку. До честі адміністрації, що вони радяться, доповідають, показують результати своєї роботи. І в сесійну залу виносять вони теж обговорення, грубо кажучи, говоримо сьогодні про соціальний захист. І хочу сказати, що і коштів набагато більше почало виділятися в часи війни, ніж до воєнний час. Хочу вам сказати, що лише на території Львівської області природньо до війни за переліком двісті сорок п'ять тисяч плюс є людей, які мають можливість, мають право на отримання будь-якої соціальної послуги або пільги. А в часи війни, враховуючи внутрішньо переміщених, сотні тисяч, які пройшли через Львівську область, область і одна, дві, три сотні в різний період, які знаходяться і постійно тут проживають, як внутрішньо переміщені протягом довшого періоду часу, то зрозуміло, що грошей треба більше на утримання, на допомогу цим людям.
Угу, угу, угу.
Тому соціальний захист, він отримав, ну, на жаль, такий рушійний стрибок, знаєте, в своєму розвитку. Багато появилося нових локацій, багато появилося нових програм, багато появилося їхніх тих реалізацій програм, внутрішньо переміщені отримують кошти, всі потребуючі отримують допомогу. Багато дуже, до речі, волонтерів працює в напрямку соціального захисту, багато благодійних фондів. І я вам хочу сказати, як суспільство, ми як нація, ми справилися з цим викликом. Розумієте? Ми справилися.
Тобто чітко ми вже можемо сказати, що ми таки справились, ми класні, ми молодці.
Так. Дивіться, я рахую, що ми на сьогоднішній день справляємося. А справимося ми тоді, коли закінчиться війна.
Ну, ми ще йдемо тим шляхом.
Вірніше, тоді, коли ми переможемо. От тоді ми справилися.
Угу.
А на сьогоднішній день ми справляємося. Принаймні в частині Львівської області ми сто відсотків справляємося.
Ми долаємо той шлях.
Мало того, Львівщина показує на сьогоднішній день лідерство по напрямках, розумієте, і по, по реформуванню освіти, по реформуванню медицини, по реформуванню соціального захисту. Проявляються постійно якісь законодавчі ініціативи по всіх напрямках, по всіх, всіх департаментів фактично йде. І я це розумію, тому що ми маємо для цього багато більше часу спокійного. Ми далеко знаходимося від лінії розмежування, від фронту.
Так, на щастя.
І ми, ми, ми користуємося, ми повинні цим користуватися, тому що ми повинні робити більше в плані освіти, культури, соціального захисту, ніж це вдається робити, ніж на це люди мають час в Полтавській області, в Дніпропетровській області.
І у всіх інших прикордонних областях, в Запорізькій області, в Херсонській області. Ми їм повинні допомагати.
Безумовно.
Ми всі українці, ми всі одна велика родина.
Пан Микола, і все ж таки, чи можна сказати так, бо ну, є така в суспільстві, ми зараз ще глибше про це поговоримо, дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий, тобто оці моменти волонтерства, там, допомоги, чи є якийсь спад, чи все-таки динаміка є достатньо такою стабільною? Дякую. На вашу думку, так.
Ви знаєте, ну, люди виснажилися грошима, виснажилися своїми можливостями до волонтерства.
Виснаж. Угу.
Але люди не виснажилися в, в, в плані того, що вони не зупиняються. І я скажу, не обов'язково віддавати свої кошти. Можна тратити свій час, можна тратити свою фізичну силу, можна допомагати один одному по-різному. І я рахую, що суспільство наше не виснажилося. І ми, у нас є багато ініціатив, і пташки перемоги, і тисячі автомобілів реалізовано для фронту, і це вже пішло, пішло за тисячу, за дві, за три. Це враховуючи лише ті, якісь там десь офіційно звелися до одного якогось загального знаменника на, на, на площадці під Львівською обласною військовою адміністрацією і Львівською обласною радою. Але є інші ще старання фізичних осіб, яких ми не знаємо, простих людей з села, з міста, з селищ, які допомагали своїм родичам, сусідам, побратимам, випадковим людям. Є люди, які, є люди, які е, робили прихисток для внутрішньо переміщених людей, давали цілих сім'ям свій, своє житло разом з дітьми, допомагали їм влаштовуватися на роботу, допомагали їм виживати, допомагали їм харчуватися, допомагали їм тут одіватися, допомагали звикати до нашого менталітету.
Є таке, я знаю про це як, як журналіст, так.
Ви розумієте? Ми все рівно, так було побудовано все ще від Радянського Союзу. І перші роки незалежної України з дев'яносто першого року ми різні ментально люди. Донецька, Луганська, Херсонська, Львівська, Рівненська, Волинська. Ми всі відрізняємося, Закарпатська область.
Ви му-, ви особливо це відчуваєте навіть зараз, будучи е, на посаді і маючи ввірених три області, так?
Ми всі різні.
Як е, керівник фонду держмайна.
Розумієте, мені поталанило працювати в Криму, в Київській області, в Житомирській області. Я родом з Рівненської області. Роботу свою починав в Закарпатській області.
Так, я я читала.
Я розумію різницю між, між менталітетами. Я розумію, що є різниця не лише у виговарюванні одних і тих самих слів, а є різниця в багатьох інших дрібних речах ментальних, розумієте, психологічних.
Угу.
І я рахую, що ми повинні всі між собою спілкуватися багато, ми завжди прийдемо до одного спільного знаменника. Як би це не було погано війна, але вона приводить нас до одного спільного знаменника і до одної величезної домінанти. Ми українці, ми повинні перемагати. І ми повинні Попускати, попускати дрібниці якісь в спілкуванні один з одним і шукати спільні рішення.
Оця пріоритетність така. Оце, власне, ми підійшли до запитання, яке я дуже хотіла задати. Тому що е, багато, і особливо зараз, відчувається напруга в суспільстві. З середини інформаційна війна триває, в тому числі інформаційна війна ворога, ми це розуміємо. Е, люди діляться на якісь, умовно кажучи, табори. Одні, ті, хто воюють, і їхні родини, відповідно, вони в стресі, вони в біді, вони в переживаннях. І вони абсолютно в нерозумінні до тих людей, які кажуть, що мій чоловік, там, мій батько, мій син не піде воювати, за кого воювати, і так далі, і так далі. Так звана вже, як то кажуть, оця ухилянська хвиля, вона, вона на хвилі, вона на піку своєму. З'являються от сьогодні, там, з вчорашнього числа, там вже всі мали до вчора, так, до шістнадцятого числа оновити свої дані. І люди, як то кажуть, активно в цій такій боротьбі суспільство розділене. Чи відчуваєте ви це? І як ви оціните взагалі от, от ці моменти, як можливо з'єднати людей, як зробити ту проблему не проблемою, знівелювати її, підняти оцей дух наш, так? Дякую.
Якщо запитати просте питання, чи ти розумієш, що відбувається? Ту людину, яка добровольцем пішла в армію, яка приходить завтра, відправляється добровольцем, і, і та людина, яку, грубо кажучи, спіймало Т Ц К на вулиці позавчора, вони всі розуміють і будуть розуміти, і навіть про це будуть говорити, що чужими руками перемогти не вдасться.
Угу.
І наші партнери, які нам дають зброю, і наші партнери, які вірять в нас і бачать, як ми себе повели, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, і як себе ми вели з дві тисячі чотирнадцятого року, це нація, яка бореться за своє виживання, то чи можуть люди в критичних ситуаціях поступати нелогічно?
Угу. Угу.
Я вам хочу сказати, що страх – це величезне, величезне відчуття, і воно дуже сильно корисне відчуття, бо воно дозволяє людям вижити.
І випробовування.
Люди хочуть вижити. Я розумію, що десь глибоко всередині людям би хотілося отримати результат від роботи чужими руками. І ми це розуміємо прекрасно, і, і це всі розуміють. І це всі розуміють, хто робить своїми руками, і це розуміють всі ті, хто хоче отримати результат чужими руками. Не всі люди різні. Розумієте? Є однодумці, які воюють і виживають з дві тисячі чотирнадцятого року. І їм Бог дає здоров'я, і їм Бог дає, розумієте, сил, і вони нам дають надію, що ми можемо перемогти, вижити, і ми можемо бути твердими в своїх переконаннях. Оце слово є фраза «будьте твердими в своїх переконаннях» це із довоєнних старих часів моя найулюбленіша справа, бо фраза, бо вона має відношення абсолютно до всього, що би ми не робили.
Угу.
Зрозуміло, дякую. Збройні сили України, от теж питання, яке звучить, і багато про це зараз пишуть, говорять, обговорюють. Наслідки Радянського Союзу, які залишилися в Збройних силах України, десь вони дуже тригерять, дуже вони на слуху, є такі командування і командири, які, ну, умовно кажучи, ми не знаємо, на кого працюють і чи це так, чи не так. Наприклад, я не знаю, я там не була наразі, але все ж таки воно звучить і воно теж роз'єднує. Питання до е, тих чи інших моментів, ми можемо про це говорити і спробуємо, е, бо такі питання звучать і чомусь